Добрий день, любі дітки! Запрошую вас до країни грамоти. Послухайте віршик. Як засяє ясне сонце, ясно стане у віконці. Як прокинувся я рано, то й мені світленько стало. Дітки, який звук ви найчастіше чули у цьому віршику? Я. Спробуйте вимовити цей звук. Я. Чуєте, як отримуються два звуки? Це звук Й приголосний і звук А голосний. І на звуковій схемі ми його будемо позначати ось так. Давайте зробимо звуковий аналіз слова яблуко. Яблуко. Перший звук Й, м'який приголосний. Яблуко А голосний. Яблуко Б твердий приголосний. Яблуко Л твердий приголосний. Яблуко У голосний. Яблуко К твердий приголосний. Яблуко О голосний. У першому складі слова яблуко два звуки Й та А. Давайте прочитаємо. Яблуко. Дітки, скільки складів у слові яблуко? Так, три склади, тому що три голосних звука. Молодці. Дітки, на письмі звук Я позначається буквою Я. Послухайте та відгадайте загадку. Ви на мене подивіться, я дивиця круглолиця, жовтобока, запашна, а до того ж і смачна. Так, дітки, це диня. Давайте зробимо звуковий аналіз слова диня. Диня. Перший звук Д, твердий приголосний. Диня і голосний. Диня. Н, м'який приголосний. Диня А голосний. Давайте прочитаємо. Диня. Скільки складів? Два склади, тому що два голосних звука. Дітки, якщо буква Я стоїть після приголосного, То вона вказує на його м'якість і позначає один звук А. Запам'ятайте, буква Я позначає два звуки, коли стоїть на початку слова або після голосної. Наприклад, у словах яблуко, ягня, ящірка, маяк, яхта. Буква Я, дітки, позначає один звук, коли стоїть після приголосного. Наприклад, у словах буряк, зозуля, лялька, дятел, чапля. Давайте назвемо слова, в яких є буква Я. Якір, яч, конячка, троянда, суниця, цибуля, ялинка, ягоди. Звук Я на письмі позначається буквою Я. Розгляньте і запам'ятайте велику та малу букви Я. Буква Я остання в алфавіті. Ось так вона виглядає. Донизу палочку малюю, зліва кругла голова. Ніжку витягла вона, ніби танцювала. Намалюйте об'ємну букву Я та розфарбуйте її. Поруч намалюйте предмети, в яких є буква Я. Якір, м'яч, яблуко, буряк, ялинка. У зошиті пропишіть букву Я. Давайте прочитаємо слова. Шия, моя, твоя, Зоя, як, маяк, ягня, олія, яма, Яна, Оля, Галя, диня, доня, няня, теля, будяк, буряк, моряк, подяка. Молодці! Давайте назвемо імена дітей, в яких є буква Я. Яна, Ярина, Ярослава, Яків, Ярослав. Давайте пограємо у гру «Знайди місце звука у слові».
Ялинка, ящірка, яйця. Молодці, дітки, сполучення звуків Я на початку слова. А у словах маяк. У цьому слові сполучення Я у середині слова стоїть після голосного А та позначає два звуки Й та А. А у словах конячка, буряк, лялька. Звук Я стоїть у середині слова, але він стоїть після приголосного, тому позначає один звук А. А у словах диня, вишня, доня звук Я стоїть у кінці слова та позначається одним звуком А. Зробимо звуковий аналіз слова якір. Якір. Перший звук Й, м'який приголосний. Якір, А голосний. Якір, Кі, м'який приголосний. Якір, І голосний. Якір, Р твердий приголосний. Давайте прочитаємо. Якір. У слові якір два склади, тому що два голосних звука. Молодці. Звуковий аналіз слова вишня. Вишня. Перший звук В, твердий приголосний. Вишня, И голосний. Вишня, Ш, твердий приголосний. Вишня, Н, м'який приголосний. Вишня, А голосний. Прочитаємо. Вишня. У слові вишня два склади, тому що два голосних звука. Та звуковий аналіз слова маяк. Маяк. Перший звук М, твердий приголосний. Маяк, А голосний. Маяк, Й м'який приголосний. Маяк, А голосний. Маяк, К твердий приголосний. Прочитаємо. Маяк. У слові маяк два склади, тому що два голосних звука. Дуже добре, дітки.
Дітки, буква Я – це окреме слово. Завдяки йому ми говоримо про себе. Я дитина. Я дівчинка. Я хлопчик. Я доня. Сьогодні ми з вами вивчили нову букву Я. Вчилися співвідносити слова і малюнки. Дякую вам за увагу. До побачення, малята!